Вітаю, понеділок, дев'ятнадцяте серпня, час відкритого діалогу. Новий робочий тиждень розпочинаємо разом з депутатом Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрієм Більдою. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора.
Днями завершився судовий процес, апеляційний суд у справі Сергія Отрешко проти Сергія Одарича. Команда відстороненого міського голови Сергія Одарича святкувала перемогу. Це вже черговий такий судовий процес успішний. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати, що судова блокада нарешті знята?
Знаєте, я скажу чесно, блокада якийсь такий поганий вираз, ви б ще сказали облога. Але дійсно в якийсь момент було таке відчуття, що судді мають упередженість у, при розгляді справ проти Сергія Одарича, і про це ми неодноразово заявляли і в засобах масової інформації, і наша команда, наші юристи, адвокати Сергія Одарича направляли скарги і у Вищу раду юстиції, і в інші відповідні органи, які наглядають за діяльністю судів. І дійсно це вже третя судова справа, яку ми виграємо. Нагадаю, перша судова справа, де ми святкували перемогу, це спроба посадити Сергія Одарича під домашній арешт. І тоді була перемога в суді, і Сергій Одарич проти нього такий запобіжний захід суд не обрав, не дивлячись на те, що прокуратура вимагала саме такого запобіжного заходу. Наступна перемога була у Київському вищому спеціалізованому суді, коли за клопотанням наших адвокатів, куди було перенесено розгляд справу кримінальної справи проти Сергія Одарича, і, до речі, вже призначено цю справу до розгляду двадцять восьмого серпня буде попереднє засідання, вже відомо прізвище судді, яка буде розглядати справу. Отже, так само ми маємо всі підстави вважати, що цей розгляд буде неупередженим і згідно з чинним законодавством. А справа за позовом Сергія Отрешка, вона є показовою, оскільки суд першої інстанції тоді визнав Сергія Одарича винним в цій справі, але суд більш високої інстанції все ж таки залишив позов Сергія Отрешка без задоволення. Отже, можемо констатувати, що При розгляді справи Сергія Одарича судді є неупередженими, принаймні на теперішній час.
Спасибі вам за відповідь. До справ міських. Нарешті минулого тижня розпочалося фінансування шкіл, і вже в деяких освітніх закладах навіть розпочали капітальні ремонти, такі принаймні часткові. Як гадаєте, чи моніторите ви ситуацію, чи як гадаєте, встигнуть до першого вересня зробити все та заплановане?
Так, дійсно, ну, як, ну, що можна сказати, нарешті почали. Після того, як команда вільних демократів усіми можливими і неможливими способами вже більше місяця звертала увагу нової влади на те, що треба готувати школи до нового навчального року. Треба це робити в червні, в липні, а не напередодні першого вересня. Нарешті достукалися, нарешті почалося фінансування. Фінансування капітальних ремонтів, кожен з яких повинен тривати по кілька місяців, бо це капітальні ремонти дахів, це капітальні ремонти внутрішніх приміщень. Дійсно, ці роботи вже роботи розпочаті. Чи встигнуть, чи ні, дуже важко сказати. Але є цікавим інший факт. Вже тиждень триває прийомка шкіл до нового навчального року. І, наскільки мені відомо, сьогодні буде прийнята остання школа. На дев'яносто відсотків наші навчальні заклади готові приймати учнів першого вересня. І ці ремонти зроблені не за бюджетні гроші, а вони зроблені за гроші батьків. Тому тут треба низько вклонитися батькам наших учнів, які е, дійсно, не дивлячись на те, що влада в місті майже не діє і не звертає увагу на проблеми школярів, вони власними зусиллями е, при допомозі педагогічних працівників, тобто це фактично вчителі, це технічні працівники, які працюють в школах, робили ремонти і готували навчальні заклади до нового, до нового навчального року. Отже, дякую нашим батькам, дякую педагогічним працівникам, вчителям, адміністраціям шкіл, які все ж таки, не дивлячись на те, що фінансування майже ніякого не було, більше того, навіть ті гроші, які здали батьки, і вони перебували на рахунках наших шкіл, гімназій, ліцеїв, навіть тими грошима було дуже важко скористатися, адже по кілька місяців не відбувалося фінансування з боку казначейства. Отже, школи до нового навчального року готова, але це не завдяки, а всупереч діям нової влади.
З цим зрозуміло. Ви довгий час опікуєтеся спортивним напрямком міста, і от минулими вихідними відбувся такий заплив у нас на Дніпрі, і перемогу святкував триатлоніст Олексій Сюткін. Скажіть, будь ласка, кілька слів про ці змагання і з чим іще можуть похвалитися спортсмени Черкащини в дві тисячі тринадцятому році.
Знаєте, спортсменам Черкащини є чим похвалитися, причому на різних рівнях. Починаючи від досягнень того ж Олексія Сюткіна, який є моїм вихованцем, Він є триатлоністом, і його можна ще привітати ще з однією перемогою. Він став володарем Кубка України дві тисячі тринадцятого року, оскільки того ж таки сімнадцятого серпня в місті Запоріжжя відбулись фінальні змагання Кубка України з триатлону. Олексій Сюткін за сумою кількох етапів змагань мав ну, велику перевагу над іншими суперниками, і він не поїхав на ці змагання, він обрав заплив через Черкаси в своєму рідному місті, на якому він переміг. Більше того, він встановив рекорд, який зараз становить одна година п'ятдесят шість хвилин. Попередній рекорд був дві години дванадцять хвилин і належав тому ж таки Олексію Сюткіну. Отже, він значно покращив свій результат в плаванні. Його зараз тренує його новий, скажімо так, новий старий тренер В'ячеслав Валентинович Кудрявцев, який свого часу ще мене тренував. Да. Отже, я... це дійсно знакове досягнення, і те, що Олексій поплив, дає нам сподіватися на те, що і в триатлоні, на міжнародній арені він зможе показувати високі спортивні результати. Щодо досягнень спортивної галузі, то не можна не відзначити успіх комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка в загальноукраїнському конкурсі посіла перше місце. Наша дитячо-юнацька спортивна школа, директором якої є Ірина Дуднік, визнана найкращою в Україні. За багатьма показниками визначались ці переможці. Кілька років тому наша школа посіла третє місце, в цьому році вона визнана найкращою. В цій школі є відділення з триатлону, з велоспорту, з кульової стрільби і з фехтування. Отже, вітаю і тренерський і адмі... склад, і учнів, і адміністрацію школи з цим досягненням. Я думаю, що до Дня фізкультурника, яке відбудеться на початку вересня, ми відзначимо і привітаємо колектив школи, і знайдемо якийсь гарний подарунок. Але найкращим подарунком, звісно, було б придбання нарешті того спортивного обладнання, яке планувалось ще на початку року, і саме обладнання для фехтувальників досі так і не придбано з незрозумілих причин. Наскільки мені відомо, вже всі документи подані давним-давно у фінансовий департамент нашого міськвиконкому, але, на жаль, фінансування не відбувається.
Це за програмою соціально-економічного розвитку, так, мали придбати цей інвентар?
Да. Так, за програмою соціально-економічного розвитку, яку ми затвердили на весь дві тисячі тринадцятий рік, було заплановано придбання спортивного інвентаря. Загалом це було вісім позицій, там обладнання для спортивної гімнастики, для фехтування, для боксерське обладнання, обладнання для школи веслування, мотори, які ми придбали ще на початку року, і завдяки чому зараз вже тренування на воді є більш безпечними.
Обладнання для кульової стрільби, можливо, ще щось забув. Так от, з восьми позицій придбання цього дороговартісного обладнання виконано чотири. Тобто половина так і не відбулося фінансування. Ну, сподіваємось, що новій владі все ж таки вдасться. Можливо, там у грудні місяці вони це зроблять. Ну, нехай вже зроблять. Уже не хочеться критикувати, нехай вже хоч щось зроблять, нехай профінансують, придбають і, і все. Не дивлячись на те, що фінансування йде з запізненням, все одно наша школа найкраща в Україні.
Є ким пишатися.
Да, є ким пишатися. Знову ж таки відзначити результати дитячо-юнацької школи з веслування. Рік тому туди прийшла нова молода директорка, кардинальним образом змінено відношення до спорту, розвиваються нові такі напрямки, як веслування на човнах «Золотий дракон». Це не олімпійська програма, але це такий вид спорту, який дозволяє долучити до занять фізичною культурою і активним відпочинком велику кількість дітей. Зараз у школі веслування відновлюється такий напрямок відділення академічного веслування, бо кілька років назад ми мали значні досягнення і навіть перемоги на світовій арені. Зараз ці позиції втрачено. Я знаю, що зараз є молоді тренери, які готові приходити і відновлювати, як, як то кажуть, славу академічного веслування в місті Черкасах. І так можна казати і про інші види спорту, оскільки, знову ж таки, не побоюся того слова, було прийнято нами ще сміливе рішення, коли ми затверджували бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, ми збільшили фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл майже на третину. І завдяки цьому, скажімо, ми уникли багатьох тих проблем, які були в нашому черкаському спорті раніше. Отже,
Яких проблем?
ми заклали більше грошей на поїздки спортсменів на змагання, і наші тренери, наші діти змогли відвідати змагання в інших містах України. Але ж знову ж таки проблема в тому, що спортсмени на змагання поїхали, гроші витратили, власні гроші, це гроші батьків, гроші тренерів, документи оформили, поклали, і їм ці гроші ще не відшкодували, там по два-три місяці. Але все одно вони сподіваються гроші отримати. Ми заклали гроші на придбання спортивних костюмів, знову ж таки, цього придбання не відбулося й досі, але сподіваємось, гроші в бюджеті є, ну, можливо, колись вони це все профінансують. Е, Із спортивних об'єктів, які планувалося ввести в експлуатацію, це та ж сама свердловина для поливу футбольних полів на фізкультурно-оздоровчому комплексі в Південно-Західному районі. Аванс був заплачений на початку року, фірма-виконавець виконала роботу, на суму авансу виконала роботу ще на більшу суму, але фінансування зупинено, скважина пробита, але вона В експлуатацію не введена, бо треба зробити ще додаткові заходи. Те ж само із майданчиком для стрільби з луку, яке ми планували там само на фізкультурно-оздоровчому комплексі в південно-західному районі збудувати. Всі роботи призупинені на етапі складання проєктно-кошторисної документації. Ну, і візьмемо ті ж роботи на центральному стадіоні. Ну, просто і сміх, і гріх, як то кажуть, дуже добре, нарешті нова влада почала відновлювати бігові доріжки на центральному стадіоні. Бо губернатор сказав, до Дня Незалежності я хочу, щоб доріжки були. На минулому тижні їду серед ночі о пів на дванадцятому, горять ліхтарі, освітлення, думаю, що ж там на стадіоні таке відбувається.
Ну, що, які нічні змагання?
Заїжджаю, іде, да, іде асфальтування. Асфальтування вночі бігової доріжки. Не буду казати, я не є фахівцем в будівництві, чи все там згідно проєкту, чи ні, то питання до технагляду і до тих людей, які виконують ці роботи. Будемо сподіватися, що все виконано якісно і та дорожка послужить ще багато років. Але, знову ж таки, авральними темпами зараз до Дня Незалежності роблять ту доріжку. Привезли машину, яка зараз вже вкладає синтетичне покриття, на, ну, по, по якому фактично рухатимуться атлети, яке захищатиме, ну, ноги атлетів під час пробігання. Так, е, ну, знову ж таки, що там буде підписано в тих угодах і все, але вже не один фахівець мені сказав, що ці роботи є підстави вважати, що вони ведуться з порушеннями. Отже, ну, нехай вже добудують, нехай якось вони це зроблять, нехай вони освоять той мільйон вісімсот тисяч гривень на цю доріжку, але все одно е, ну, можна було зробити краще. Не проведено е, лінії зв'язку в сектори. Коли ми збиралися робити ремонт стадіону і ремонт бігових доріжок, для проведення міжнародних змагань треба було передбачити встановлення інформаційного табло в секторі для стрибків, в секторі для метань. Цього зараз не зроблено і вже не буде зроблено, оскільки ці всі комунікації повинні проходити під землею, а там вже вкладено асфальт. За міжнародними стандартами ями для стрибків у довжину і потрійного стрибка, якщо вони знаходяться на протилежних кінцях стадіону, вони повинні розташовані в різних напрямках. Якщо для того, щоб коли проводились змагання, враховувати вітрову картину на стадіоні. Знову ж таки, це не перероблено і з обох боків ями розташовані в одному напрямку. Ну, це, це дрібниця, це дрібниця, але Ну, через те, що це не зроблено, на жаль, змагання високого рівня вже на нашому стадіоні ми проводити не зможемо. Або щоб довести до кінця свою реконструкцію, знову ж таки вкладання великих коштів і вже руйнування того, що вони зараз роблять. Можна надалі казати про реконструкцію системи полива, можна казати про якість футбольного поля на центральному стадіоні, так само там змінена система полива і є проблеми, і газон, на жаль, вже не в тому стані, який був ще на початку року. Ну, що ж.
Нібито спортом і опікаються, з ваших слів виходить така картина, але такі от тонкощі і нюанси не враховані.
Значить, о, о, да, опік, опікуються таким чином, щоб можна було сказати, подивіться, як багато ми робимо. Але якщо подивитись в глибину і подивитись з точки зору фахівців, тих людей, для кого ми це робимо, то виходить, що роблять зовсім не те, що треба робити, на жаль. Але нехай вже роблять і те, зроблять яку-небудь бігову доріжку, якихось там, може, з десяток років вона постоїть, це краще, ніж було до того. Але, на жаль, не, не те, чого б хотілося.
Спасибі вам за таку змістовну відповідь. А я нагадую, що відкритий діалог триває. Гість студії депутат міської Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрій Більда. Ви вже торкнулися трішечки Дня Незалежності, святкування Дня Незалежності. Вже навіть є програма заходів, як будуть відзначати День Незалежності у Черкасах цими вихідними. Скажіть, будь ласка, чи порівнювала, ну, чи ви порівнювали команда Сергія Одарича цю програму заходів з минулорічними часів Сергія Одарича?
Знаєте, да, <laughs> День Незалежності взагалі якась цікава подія. Ну, цікава подія в тому, як її подає нова влада міста. На сайті Черкаської міської ради жодної інформації про святкування Дня міста. Ні програми, ні переліку заходів, нічого. Але на інтернет-ресурсах вже є повідомлення, вже деякі депутати і директори комунальних підприємств піаряться, кажуть, що вони будуть робити, в яких місцях Черкас, але жодного повідомлення на сайті Черкаської міської ради, принаймні на початок дня сьогодні я не знайшов. А виходячи з того, що я отримав інформацію в інтернеті, то я можу сказати, що наші наступники, да, представники нової влади, вони дуже гарно копіюють це те, що започаткував Сергій Одарич. На жаль, нічого нового не придумали, але, ну, скажімо так, нічого поганого і не роблять. Ідея, це фестиваль «Деревляндія» належить Сергію Одаричу. Всі ми пам'ятаємо, що з його приходом ці фестивалі дерев'яних скульптур з'явились в місті. Значить, ця традиція продовжується.
Ну, як і багато інших фестивалів, зрештою.
Е, да, фестиваль пов'язаний з Харчуванням в долині Троянд великої кількості людей. Це так само ідея нашої команди, яка зараз втілюється, але, як мені сьогодні стало відомо, що кавунів чомусь не буде. Останні кілька років, якщо ви пам'ятаєте, кожен бажаючий міг безкоштовно поласувати кавунами в долині Троянд. Цим питанням завжди опікувався наш відділ спорту, оскільки кавуни – це велика вага, кілька тонн кавунів, да, да, кілька тонн кавунів завжди були прикрасою святкування Дня міста.
Спортсмени.
В цьому році, на жаль, принаймні на даний момент стало відомо, що кавунів не буде. Знову ж таки, молодці, нові владці продовжують нашу традицію проведення заходів, яка гуртує громаду міста Черкаси. Якщо ви пам'ятаєте, проекти Сергія Одарича «Фейсвол», коли робилася ця стіна з фотографій, і чотири тисячі жителів міста Черкаси могли розташувати свої фотографії на цій стіні. Або минулорічне святкування, коли кілька тисяч, кілька десятків тисяч жителів міста Черкас разом співали пісні в долині Троянд, і потім це завершилось співом гімну України. Тоді це була подією загальнонаціонального масштабу, але адже дійсно це була грандіозна подія, це дуже таке, дуже сильно надихало. Я був в долині Троянд, люди співали, це було дійство. Отже, в цьому році ця традиція продовжується, буде великий прапор, уже замовлено біле полотнище розміром три на десять метрів, прапор України, і кожна людина може залишити відбиток своєї долоні жовтого або синього кольору на цьому імпровізованому прапорі, який буде потім піднято над долиною Троянд, і таким чином кожен з учасників цього проєкту зможе відчути себе частиною громади міста Черкаси. Отже, наші ідеї продовжуються. Ну, це дуже добре.
Хоч вас і усунули від їх втілення.
Да, да. Ну, нічого, це, це, це дуже добре, тому що по великому рахунку е, треба жити ідеями. І якщо у нас є гарні ідеї, які можуть об'єднати громаду міста Черкаси, які можуть зробити місто Черкаси більш гарним, більш комфортним для проживання, більш яскравим, да, то неважливо, ми перебуваємо у владі чи в опозиції. Для нас, перебуваючи в опозиції, головне донести проблеми міста до нової влади, більше того, примусити їх зробити те, чого ми від них вимагаємо. Коли ми були при владі, ми робили це самі. Зараз ми примушуємо нову команду, команду нової влади виконувати те, що потрібно місту. Отже, вони живуть нашими ідеями щось, ми будемо народжувати нові і нові ідеї, будемо їх при-, надавати новій владі, нехай втілюють.
Спасибі вам за таку цікаву розмову. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося вже до завтра. Будьте щасливими. На все добре.
До побачення.